Ландскнехти – це німецькі наймані піхотинці 15–17 століття. Назва походить від німецького Landsknecht, дослівно «слуга країни». Спочатку це були солдати зі Шва́бії, Південна Німеччина, які служили за гроші зі своєю зброєю. З часом термін поширився і на іноземців. Їхні загони комплектувалися з бідного дворянства, ремісників, міщан і селян. Вони стали альтернативою лицарській кінноті, яка втрачала своє значення на тлі змін у військовій справі. Замість лицарів, що воювали за честь, з'явилися солдати, що билися за гроші. Наймання відбувалося на срок – від 3 місяців до 1 року. Його організовували люди, які мали на це офіційний патент від монарха. Ландскнехтам платили добрі гроші. За переказами, один солдат міг заробити за місяць більше, ніж селянин за рік.
Однак дисципліна була слабкою. Їх утримували в покорі за допомогою суворих покарань, аж до страти за боягузтво. Але це не заважало їм займатися грабунками, мародерством і розбоєм під час походів. Часто ландскнехти були жорстокими до мирного населення, розорюючи села і міста. Звідси пішли такі слова, як «банда», як назва загону, чи «мародер», прізвисько одного з їхніх капітанів, що стало загальновживаним. Особливістю ландскнехтів була їхня тактика. Вони діяли великими зімкнутими колонами, чотирикутниками, іноді клином чи трикутником. Полки підрозділялися на значки. Підрозділи по 300-600 вояків. У кожному значку було кілька десятків аркебузирів, стрільців, але більшість були пікінерами. Була ще й ударна піхота з дворучними мечами, цвайгендерами чи фламбергами. Також застосовували підрозділи Verlorene Haufen, які йшли першими в атаку. Тактична гнучкість була обмеженою. Резерви або відсутні, або були слабкими. Тому поразка одного загону часто призводила до розгрому всього війська.
Їхнє озброєння було різноманітним. Клинкова зброя – цвайгендери, фламберги, короткі мечі – кацбальгери. Держакова зброя – піки, алебарди, протазани, рунки, вогнепальна, аркебузи, іноді мушкети з сошками. Додаткова – моргенштерни, арбалети, довгі луки.
Офіцери могли мати колісцеві пістолети, багато носили лати три чверті, часткові обладунки, які дозволяли рухатися, але давали захист. Ландскнехти стали прообразом сучасної контрактної армії. Але на відміну від регулярного війська вони не служили державі, вони служили тим, хто платив. Їх наймали французи, іспанці, німці, австрійці, навіть італійці. Де війна, там ландскнехти. У 17 столітті з розвитком національних армій потреба в таких найманцях зменшилась. Держави почали формувати постійне військо, де була дисципліна, контроль і стратегія.
У результаті ландскнехтів поступово розпустили. Сьогодні слово «ландскнехт» у переносному значенні може означати найманця, людину, яка служить не за переконання, а за гроші. Але в історії вони лишили слід як перехідна ланка між лицарем і сучасним солдатом.